Це безпілотні авіаційні комплекси «Щедрик», надсучасні літальні апарати, що здатні чітко фіксувати позиції ворога навіть на відстані понад 50 кілометрів. А завдяки покращеним акумуляторним батареям такі літаки можуть знаходитися в повітрі близько 3 годин. Для сил спеціальних операцій Вінницька міська рада та Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб передали два таких комплекси.
А якщо говорити про щедрики наші, які саме з ініціативи гуманітарного штабу і Володимира Гройсмана розпочали вироблятися на території нашого регіону, то вони теж досить ефективно себе показали, коли виконується завдання по розвідці відповідно ворожих позицій.
Ці літальні апарати можуть виконувати завдання як вдень, так і вночі, навіть за складних погодних умов, зокрема сильного вітру чи морозу. Комплекс оснащений безшумними електричними двигунами та стійкий до радіоелектронних перешкод. Бійці сил спеціальних операцій особливо відзначають технічні характеристики БПЛА.
В цих літаках стоїть найсучасніша, я вважаю, одна з найкращих в світі оптичних камер. Цей літак має дуже круті покращені тактико-технічні характеристики. На сьогоднішній день це один з найкращих авіаційних комплексів, які застосовуються, ну, в зоні виконання бойових операцій.
Для сил спеціальних операцій це третя передача техніки від Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Комплекс безпілотників «Щедрик». Це те, що потрібно щоденно, і це те, що потрібно збільшувати в рази, як кажуть військові. Тому, повторюсь, пріоритетом залишається безпека і оборона, підтримка Збройних сил України.
Загалом за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну Вінницька громада надала допомогу понад 60 військовим частинам. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.